Вітаю вас, шановні, на каналі. Вирішила почепити оці кульки. Колись готувала їх, а потім думаю, нічого, нехай тут будуть. Ліхтарик заряджається. Святвечір наближається. Я чому сьогодні пригадала, як раніше ми проводили святвечір. Коли я ще малою була, в мене три старших брати, два з них були вже одружені. Різниця у нас була от між мною і сімнадцять років, і шістнадцять років. Вони ну, погодки були, так тоді казали. От. І всі жили в одній хаті. І щось невістки там копошаться, щось готують, матусю на кухню не впускають. Матуся каже, ну не буду заважати. Потім збираються все ввечері і виходять з хати. Потім стукаються. Добрий, ні, святий вечір в вашу хату, ми вам вечерю принесли. До речі, до речі, завжди віталися чомусь українською. От я зараз кажу, як тоді було. Ну, потім, звісно, вже за столом все, як завжди, русифіковані були, то що ти поробиш. Але вітання зі святим вечором, от зараз пригадуєш якісь такі моменти, і все ж таки щось пробивалося з нашого тоді коріння. Зі святим вечором вас, ми вам вечерю принесли. Мама, о, як несподівано. І я мала бігаю і кажу, мама, я ж тобі казала, що вони щось готують. Мама, та цици. Мама, я ж тобі казала, що вони щось. Та цици. І оце таке було. А потім вже я як вийшла заміж теж, спочатку до моїх батьків вечерю завозили, потім до Владіка батьків. І так от було. Матусі казали, лише Таня, готуй кутю, на твій вік, ой, як же ж тоді було, щоб дослівно, на твій вік ще вистачить, готуй лише кутю. А дванадцять страв ми будемо готувати, то ми поїдемо до моїх, мама там пригощає нас, потім ми поїдемо до Владіка батьків, і теж обов'язково дванадцять страв було. Ну, а зараз якось так, і такий час живемо, що по-різному буває. От, наприклад, у Катюні квиток з Києва сюди додому був на шосту ранку двадцять третього грудня, а напередодні було повідомлення, що буде, ймовірно, готується масована атака. І з вечора вона двадцять другого здала квиток, а зараз дуже складно це, ну, буде вирішувати, вирішує, нехай якось воно буде, то й приїде.
На святвечір. А там головне, щоб всі були живі та здорові. Я впевнена, що буде у нас в Україні час, він обов'язково буде, коли ми не будемо підлаштовуватися під повідомлення масованих атак, а будемо один до одного приїздити, зустрічатися, коли є на це бажання. Я в цьому впевнена. І, до речі, коли я вже вийшла заміж і вечерю ми привезли Владіка батькам, то, знаєте, воно як з дитинства, оця пам'ять, вона спрацьовує, ти не усвідомлюєш це, але ти заходиш в хату і зі святим вечором вас, а ми вам вечерю привезли. І я навіть так казала, як казали невістки. Розумієте? Ну так. Дещо йде у нас з дитинства, дещо з досвідом приходить, але з дитинства якісь моменти такі родові наші, вони залишаються. І ще зараз приємні спогади, пам'ятаю це вже з такого життя. Е, колись святвечір. Телефонує до нас наш Юрій і каже, я з роботи йду, слухай, тут всі кажуть, сьогодні вечерю треба носити. Я кажу, ну добре, заходь, принось, які, ну, питання, завжди раді бачити. Він каже, та ні, я з роботи йду, а що у вас немає що поїсти? І тоді швиденько щось збирається, щось готується. Е, так, інколи я кажу, почалося. Завжди треба, щоб щось було таке, якщо тобі телефонують, ти мала хоча б півгодинки якісь швиденькі салатики зробити, щось приготувати. І завжди мене дуже так приходило мені на допомогу картопля в духовці. Я її на такі частинки різала, як на долічки. Що там, спеції, сіль, перець, спеції, які до вподоби, трішки олійки, все змішала, форм, ну, звичайну формочку взяла, поклала в духовку, ну, десь сорок хвилин, ну, залежить від сорту ще картоплі, якась швиденько, якась треба зачекати, а до якоїсь треба інколи було там десь столову ложечку і водички додати, додати.
Е, салати, щось, намазка, там, яйця, шпроти, тунець, з майонезом відварила, нафарширувала. Неважливо що. Неважливо скільки, головне, що ти проводив цей час разом. І е, так, в такий час завжди була, як то кажуть, готова. І коли навіть і не очікуєш на гостей, але завжди було чим швиденько пригостити. Принаймні млинці. Млинці – це завжди якось виручало. Головне, щоб яйця та борошно було. Немає молочка, можна на сметанки, сметанку додати, або майонез якийсь є. Інколи сухе молоко, до речі, це дуже давно було, я купувала. І ось так от якось виходили ситуації. Ми завжди знайдемо вихід з ситуації. Немає неможливих таких моментів, яких не можна було б вирішити, якщо це не стосується життя людини. Тому, тому так, мої дорогенькі, в мене інколи буває, я хочу вас запитати. Можливо, у когось було, як ви знаходили вихід з ситуації. Я, наприклад, намагаюся, я не хочу повторювати, що там, чого ви мене розумієте, я стосовно нашого Юрчика. Наприклад, я дивлюсь, я вмикаю який Київстар ТБ, там є серіали, фільми, і я зараз вмикаю щось таке відпочиваюче, щоб ти дивилася спокійно, щоб ти ні про що не думала, щоб, щоб ти відволікалася. І я в який серіал, там шістнадцять серій, ка пе «Перевізник». На ай сі ті ві воно йшло, а зараз є в Київстар ТБ. І ну, там сюжети цікаві, і серйозні такі, але більш з жартами. І взагалі, коли така дуже серйозна ситуація, але присутній жарт, цю серйозну ситуацію можна легше вирішити або знайти вихід з ситуації. Це от, ем, стосовно цього серіалу. І я дивлюся, начебто я в темі, я дивлюся, мені цікаво. І я відчуваю, що ось тут у мене щось від грудей починає до горла підходити, і потім знов ідуть сльози. Чи це виходить біль, чи то так біль проявляється. Далі, от нещодавно телефоную кума, і ми про щось, ну, от говоримо про Катю, про її доньку, ну зовсім, зовсім, знаєте, не торкаємося цієї теми. Я кума, все. І в мене знов звідсіля от щось іде, іде, таке важке, горло перемикає, і знов ідуть сльози.
Чи треба пропити якісь ліки? Я не хочу звертатися до лікаря. Ви пам'ятаєте чудово, як я влітку ходила до лікаря. Півтора місяця, результату нуль. Я не хочу. Якщо дуже треба буде, я обов'язково звернуся. Зараз, поки, можливо, хтось з тим стикався, знає вихід з ситуації або що це може бути. Але коли продивляюся відео з Юрчиком, у мене на комп'ютері є, щоб не з Ютубу, а так я собі всі шматочки зробила там на сорок хвилин. Ой, до речі, дівчата, як же то ві... в якому ж це році було? Щось ми їздили. Я готувала кутю. Потім Юрчик зателефонував і каже, а поїхали? А ми кажемо, сьогодні ж взагалі-то батькам вечерю треба. Добре, ми спочатку туди, а потім вечерю завеземо. Ми завез... Десь ми їздили, я вже не пам'ятаю.
Что такое? Ты куда там уже заглядываешь?
Тут пчелы
Пчелы?
жили, наверное, и выели, выели такое дупло.
Жили, наверное?
Страшное.
Страшное, страшное. И не очень.
Можно так рука туда полностью уходит. Смотри.
Та не суй, ты шо?
А ну, а ну.
Подожди, змея там есть? Не, змея там спит.
Спит, разбуди.
Вон, на самом дне.
Скажи ку-ку. Кто-кто в теремочке живет?
Да.
Она на куку бросается.
Потім ще у цих масках були, до речі, треба той рік глянути відео, де є. Е... Пам'ятаю, каву заходили кудись, куди ми їздили, я не, не пам'ятаю. Юрчик завжди, от я згадав цікаве місце, ми маємо сьогодні там бути. Ми їдемо, що ми, десь річка, десь якісь каміння, десь якісь історичні такі м- місця. Навіть я ніколи там не, бу, ну, не бувала, живучи в цьому місті. Я їх відкривала для себе. Ну, а потім згадала, що треба батькові вести вечерю. Матусі вже не було, Владіка, і моїх батьків вже на той час не було. Вони стали янголами нашими. І ми їдемо, беремо цю кутю дома. Е, приїхали до Владіка батька, а коли мами не стало Владіка, вони взагалі хто? Вона була керівник хору, ну, це Радянський Союз, ви розумієте, а він тож на баяні акомпонував, отак.
І він дуже гарно грав на баяні, а вона дуже гарно співала. І коли мами Владіка не стало, то вона, він перестав взагалі брати баян, і скільки ми казали, він каже, я не можу. І це ж ми приїжджаємо, і Юрчик, Юрій Григорович, де ваш баян? Він каже, та, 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 він... Тобто я не знаю, якою енергетикою тоді він заставив зробити, і тоді Владіка батько вперше взяв баян, ми пісні співали. Потім згадали якісь є інструменти, музичні інструменти ще. Юрчик, давай грати, як... Боже, як же вона, вона така кругла, і ото він там щось сидів. Боже, ми співали пісні, ми... а потім повернулися разом додому, і, ну, він до себе, ми до себе, звичайно. І отак вечерю возили батькам. І головне не що там, а головне з ким і як. Мої дорогенькі, я кожному з вас бажаю відчувати родинний зв'язок, відчувати цей святвечір. Навіть кого вже немає з нами, ми завжди про них пам'ятаємо. Обов'язково.
Без пол-литра брать никак.
І не то, що, не те, що обов'язково, ми ніколи їх просто не зможемо забути.
Чай можно.
Вони живі в нашій пам'яті, в наших серцях, в наших думках.
Ну, я кофе люблю. Я кофе. Юрик, маску можно снимать уже. И показываю. Всем пока-пока и хорошей, счастливой недели.
Цінуємо кожну мить, яку проводимо з нашими близькими, з нашою родиною.
Мирного.
І навіть буває так, що людина не з родини, а вона настільки близька до нас. Я не зараз конкретно за себе кажу. Це стосується Владіка, це стосується всіх, хто його знав. І бережіть себе, мої дорогенькі. Я буду закінчувати відео. І до зустрічі в новому відео. До побачення!